Доброї години. Зараз я пропоную завітати на виставку російської військової техніки, знищеної Збройними силами України, яка відповідно підготовлена до Дня Незалежності. Ну що, рушаємо?
Широкомасштабна війна, розв'язана Російською Федерацією проти України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, кардинально змінила життя мільйонів українців. Народ героїчно піднявся на боротьбу з російськими окупантами. Тому до Дня Незалежності України, який традиційно відзначається двадцять четвертого серпня, виставлено на головній вулиці столиці Хрещатику підбиту трофейну техніку рашистської армії. Тепер весь світ може побачити, скільки за ці важкі півроку Росія кинула смертоносну зброю на нашу землю. Проте Україна вистояла завдяки відважним захисникам, які з кожним днем наближають День перемоги. Будьмо згуртованими та небайдужими до майбутнього рідної землі. Про деяку представлену на Хрещатику техніку я вже розповідала в попередніх відео, але ця виставка перевершила все побачене раніше. Врешті-решт, хотіла Друга армія світу парад на Хрещатику, вона його отримала. Але, мабуть, не таким, яким його уявляли в Кремлі. Натомість, саме це побачать в усьому світі. Від чисельної кількості бронеавтомобілів, бойових машин піхоти, бронетранспортерів, бойових машин десанту, танків різних модифікацій в мене просто розбігались очі. Тому я не буду зупинятися окремо біля кожної машини, а просто йтиму по Хрещатику і розповідатиму історію про них. Так, біля Сум точилися запеклі бої з російськими окупантами. Українські воїни нещадно били супротивника, захоплюючи його бронетехніку. Яскравий приклад – найновіший санітарний бронеавтомобіль «Лінза». Нещодавно, проходячи тренінг з тактичної допомоги, я зрозуміла, наскільки важливо вивезення поранених. Машина з'явилась у ворожої армії зовсім нещодавно.
Вона побудована на платформі броньованого КамАЗ п'ятдесят три дев'ятсот сорок дев'ять «Тайфун-К», також одного із експонатів цієї виставки. На відміну від донора, Лінза не має десантного відділення, замість нього встановлено модуль для перевезення поранених, чотирьох на ношах або шести сидячих. Автомобіль обладнаний спеціальною системою для витягування людей із підбитої бронетехніки. Машина має третій клас балістичного захисту, поверх основної броні тут ще встановлена керамічна. Тобто корпус має витримувати бронебійні кулі калібру сім цілих шістдесят дві сотих міліметра. Також заявляється, що машина не боїться підриву міни вісім кілограмів у тротиловому еквіваленті. Для покращення огляду з місця водія встановлено п'ять відеокамер. А плавність ходу забезпечує адаптивна гідропневматична підвіска коліс. Ось така машина стала одним із експонатів виставки. А ви звернули увагу, скільки тут танків різних модифікацій? Так, мою увагу привернули танки Т сімдесят два, Т вісімдесят і Т дев'яносто. Т сімдесят два «Урал» – основний бойовий танк, розроблений в Ес Ер Ес Ер. Прийнятий на озброєння радянської армії у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. За тридцять років виробництва виконано чотирнадцять основних модифікацій. Основне озброєння для початкової серії Т сімдесят два – модернізована танкова сто двадцятип'ятиміліметрова гладкоствольна гармата два А двадцять шість М два. Стрільба виконується артпострілами роздільногільзового зарядження з бронебійними, підкаліберними, кумулятивними, уламково-фугасними снарядами і пострілами з керованою ракетою, яка має бойову кумулятивну частину. Практична скорострільність гармати – вісім пострілів за хвилину. Пройшовши повз гору реактивних снарядів, я просто подумки раділа, що вони прилетіли не в мою оселю.
Ідучи Хрещатиком, я бачила багато різних написів на техніці. Ось одна з них.
За Маріуполь! Слава Україні! Героям слава!
Складно уявити масштаби всієї цієї трагедії, болю та страждань. Але не будемо сумувати. Продовжу свою розповідь про танки. Наступний танк, про який я хочу розповісти, це Т вісімдесят. То що це за танк, який Російська Федерація масово везе ешелонами для поповнення своїх втрат? Взагалі, Т вісімдесят створювався з метою наздогнати НАТО, але став головним болем експлуатації. Такий вибір насправді доволі важко пояснити. Бо в армії Р Ф він був далеко не такий розповсюдженим, як, наприклад, Т сімдесят два. Відрізняється доволі складним обслуговуванням та ненажерливістю. Історія появи Т вісімдесят йде корінням у конкуренцію між трьома радянськими танковими конструкторськими бюро у Харкові, Нижньому Тагілі та тодішньому Ленінграді. Після прийняття на озброєння у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році харківського Т шістдесят чотири А зі сто двадцятип'ятиміліметровою гарматою, саме він мав стати наймасовішим бойовим танком. Які ж особливості Т вісімдесят Б В? Те, заради чого і створювався Т вісімдесят газотурбінний тисячосильний двигун, потужність якого ще потім декілька разів підвищувалась до тисячі двохсот п'ятдесяти кінських сил, дійсно забезпечує високі динамічні характеристики та дозволяє танку рвати з місця. Але він же і став справжнім головним болем в експлуатації. По-перше, він ненажерливий. Розхід палива чотириста шістдесят літрів на сто кілометрів, і це під час руху дорогами з твердим покриттям, а по бездоріжжю апетит Т вісімдесят ще вищий. По-друге, на відміну від дизельних двигунів, газотурбінні установки, які частіше використовуються в авіації, доволі чутливі до пилу, тому для очищення повітря на Т вісімдесят встановлена ціла система фільтрів. А сам двигун вимагає регулярного, ретельного та професійного обслуговування. У Харкові навіть ще до розвалу Ес Ер Ес Ер встигли розробити та прийняти на озброєння Т вісімдесят У Д, банально викинувши газотурбінний двигун та встановивши дизельний шість Т Д. До речі, саме ці харківські машини у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році розстріляли Білий дім у Москві.
Щодо загальних бойових можливостей, то у порівнянні із Т сімдесят два Б Т вісімдесят Б В має значно кращу ефективність завдяки досконалішій системі управління вогнем. Але експлуатаційні характеристики машини, які демонструвались роками в армії ес ер ес ер, а потім ер еф, були настільки незадовільними, що їх з двохтисячних років масово списували. Зокрема, у двохтисячному році російська армія мала на озброєнні сім тисяч п'ятсот п'ятдесят вісім Т вісімдесят всіх версій, а у дві тисячі двадцять першому році лише триста шістдесят у строю. Характеристики Т вісімдесят Б В. Екіпаж три людини, калібр гармати сто двадцять п'ять міліметрів, вага сорок три цілих сім десятих тонни, потужність двигуна тисяча сто кінських сил, максимальна швидкість сімдесят кілометрів на годину. До речі, відповідно до розподілу втрат відносно загальної кількості машин, саме Т вісімдесят армія ер еф втрачає найчастіше, тому на цій виставці їх доволі багато. Крокую далі, попереду ТОС один А «Солнцепек». Це вогнеметна система залпового вогню двохсот двадцятиміліметрового калібру, побудована на базі танка Т сімдесят два. Вона веде вогонь запальними та термобаричними снарядами, радіус дії установки становить триста кілометрів. Зараз на ній знаходиться український прапор, проте раніше хваленими сонцепьоками лякали українців і навіть зняли одноіменний пропагандистський фільм. Продовжуючи свою прогулянку Хрещатиком, хочу розповісти про Т дев'яносто Владімір. Це російський основний бойовий танк, створений наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих, на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років і є модифікацією основних бойових танків Т сімдесят два другого повоєнного покоління танків. Т дев'яносто Владімір втілив у собі все найкраще, що було створено у радянському танкобудуванні на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Танк створювався у Нижньому Тагілі конструкторським бюро «Уральське ка бе» транспортного машинобудування під керівництвом головного інженера Володимира Поткіна як об'єкт сто вісімдесят вісім або Т сімдесят два Б У. Після смерті Володимира Поткіна танку Т дев'яносто присвоєно назву «Владімір». Серійне виробництво основного бойового танка Т дев'яносто «Владімір» почалося тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року було випущено сто двадцять машин. Далі випуск танка було зупинено через економічні труднощі та відновлено лише у дві тисячі четвертому році.
Основний бойовий танк Т дев'яносто Владімір має форму корпусу, аналогічну танку Т сімдесят два Б, але протиснарядний захист суттєво збільшено порівняно з базовою машиною. На Т дев'яносто також застосовано систему активного захисту, що складається з комплексу оптико-електронного придушення «Штора один», що протидіє керованим ракетам. Основним озброєнням танка є стодвадцятип'ятиміліметрова гладкоствольна стабілізована у двох площинах гармата два А сорок шість М з довжиною дула сорок вісім калібрів. Допоміжним озброєнням танка є спарений з гарматою кулемет і зенітний кулемет дистанційного керування, встановлений на даху башти на командирській башточці. Тут ще багато чого цікавого, тому рекомендую прийти на Хрещатик та переглянути все самотужки. На цьому моє відео добігло кінця. Якщо воно вам сподобалось, то ставте лайк та підписуйтесь.
Ура! За українську перемогу!